Обов'язково, кажу вам чесно, як є. Друзі, ви знаєте, що
Синьо-жовте небо і поля, ти красуня наша Україна, для твоїх людей понад усе, рідний край, що знову процвітає. Дякую. Слава Україні!
Так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас.
В очах, тримаючи, тримаючи.
До темної ночі так сильно дитина до матері хоче.
Цілі доплести. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплести. Може, іменно тобі ся.
Моя, бо сила твоя нездоланно відома, за плечима не рік і не два, нам буде сонце, ворогу пітьма, то проти нас, то тому дорога пряма до руського корабля.
За свободу рідного краю ми будемо битися до кінця.